Я обіцяв розказати вам про людей, які кидають своїх клієнтів на айфони. Точніше, як кидають? У мене нема доказів, але в мене є факти. І у мене є мої враження. Я вам це розкажу, а висновки ви вже зробите самі. Як вони називаються, я розміщу в кінці відео. У них є інстаграм, є сайт, всі соцмережі, люди працюють, їм можна подзвонити. У них навіть є адреса. І от саме так я про них дізнався. Вони на своєму сайті розмістили адресу, правильно, моєї майстерні. Це дуже хитро. Поставити реальну адресу, щоб людина могла через геомітку знайти, де воно знаходиться, подивитися, що це да, люди займаються якоюсь електронікою, можливо, вони там фізично є. Ми знаходимося в невеликому місті, це дуже хитро. Людина з Дніпра, з Харкова, з Києва сюди не поїде. Правильно? Дуже хитро. І до нас стали, це було десь в 2020-2021 році, ходити клієнти один за одним і запитувати, а це ви продаєте айфони, а це у вас айфони? А це ви от ті люди? Ми почали цікавитись, що це відбувається. Виявляється, людей підводять під те, щоб вони скинули передплату. Якщо хочете, можете приїхати до нас в офіс, але краще по передплаті. У нас тільки 100% передплата. Ми не працюємо OLX з доставкою, ми не працюємо ще якоюсь доставкою. Тільки 100% передплата. Дуже хитро, правда? І ми всіх цих людей, звичайно ж, відмовляли. Але ті люди працюють настільки переконливо, що таке враження, що це, знаєте, як гіпноз. Люди навіть після того, як ми прямим текстом говоримо, вас кинуть, вони кажуть, ну я все ж таки попробую. Просто я не знаю, як це пояснити. І нещодавно, судячи з усього, вони знову активізувалися. Я думав, вони вже давно всі сидять по камерах. Ні, виявляється, вони ще працюють. Пише нам людина, здається, в інстаграмі, каже, щодо цих людей. Скріншоти я прикріплю. Тепер у них нова фішка. Оформлюйте промдоставку. Ми вам скидаємо посилання, ви оплачуєте, і тільки після цього ми відправляємо. З доставками це ненадійно, ми так не працюємо. Посилання, звичайно ж, на промоплату фішингове. Тобто ви платите гроші, але це не відноситься до промо жодним чином. Ось така схема, ось такі люди. Назву я вам залишаю на відео, щоб ви могли ознайомитись. Посилання на їх соцмережі, я думаю, ви знайдете і без мене. Я, знову ж таки, не можу їх звинувачувати, у мене нема доказів, але все вказує на те, що щось там не так. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви з ними стикались, також, будь ласка, напишіть. Я думаю, всім буде дуже і дуже цікаво.